Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про метали. Нагадаю, що у періодичній системі є сто вісімнадцять хімічних елементів, з яких лише двадцять два є неметалами, а решту усі метали. Отже, ми робимо висновок, що металів є значно більше. Метали. Де знаходяться метали у періодичній системі? Нагадаємо, що ми вже з вами визначили діагональ від бору до астату і сказали, що над цією діагоналлю знаходяться неметали, під цією діагоналлю знаходяться метали. Також ми з вами говорили уже, що усі сині елементи – це у нас метали. Також нагадаємо, що елементи першої групи головної підгрупи називаються лужні метали, крім гідрогену. Елементи другої групи головної підгрупи називаються лужноземельні метали, крім берилію та магнію. Також у нас є група заліза, це ферум, кобальт і нікол, і також рутеній, родій, паладій, осмій, іридій і платина у нас об'єднуються у родину платинових металів. Окремо у нас винесені ще лантаноїди та актиноїди. Будова атомів металів. Атомів металів на зовнішньому рівні є невелика кількість електронів. Атоми металів, які знаходяться у першій групі, мають на зовнішньому рівні один електрон, так як натрій. Елементи, які знаходяться у другій групі, мають на зовнішньому рівні два електрони, наприклад, магній. І елементи з третьої групи, наприклад, алюміній, мають на зовнішньому рівні три електрони. Нагадаємо, що у періодах зліва направо металічні властивості елементів послаблюються. Тобто ми можемо сказати, що тут є з цих трьох хімічних елементів натрій найсильніший, алюміній найменш сильніший або найслабший. У групах навпаки, зверху вниз металічні властивості посилюються. І таким чином найактивнішим металом періодичної системи, можемо сказати, буде францій. Він у нас знаходиться в першій групі внизу францій. Оскільки метали мають на зовнішньому рівні невелику кількість електронів від одного до трьох, то у хімічних реакціях вони завжди віддають електрони. І нагадаємо, що якщо елементи віддають електрони, то вони є відновниками. Отже, метали у всіх хімічних реакціях виступають у ролі відновників. Щоб порівняти відновні властивості металів, у вас є така табличка, яка називається «Витискувальний ряд металів». У цій табличці вона отут у вас внизу буде, пам'ятаємо, так? І цей самий витискувальний ряд металів у нас знаходиться у кожному хімічному кабінеті над дошкою. Пригадайте, як виглядає ваш хімічний кабінет. Як за допомогою електрохімічного ряду напруг металів визначити активність металу? Отже, ми бачимо, що електрохімічний ряд напруг металів у нас знаходиться отут. Так? Я його тут зобразила зараз на дошці, я його умовно ділю на три відрізки. Від літію до алюмінію це у нас будуть активні метали, від мангану приблизно до плюмбуму це у нас будуть метали середньої активності, і після купруму це у нас будуть малоактивні метали.
Метали в природі. Метали в природі можуть знаходитися у сполуках або у вільному стані. У вільному стані можуть знаходитися тільки малоактивні метали. Як правило, метали середньої активності знаходяться у нас в оксидних рудах, а активні метали у нас знаходяться в природі у солях. Найбільш поширеними металами є алюміній, залізо, кальцій, натрій. Природні сполуки, що містять метали, називаються мінералами. Мінерали мають свої власні назви. Наприклад, найпоширенішими є кальцій С О три. У нього є такі назви: вапняк, крейда, мармур, кальцит. Кальцій С О три, магній С О три, відомий усім доломіт, ферум С два, пірит, залізний колчедан, або його ще називають сірчаний колчедан, алюміній два О три, корунд, коштовний камінь рубін і також наждак мають однакову формулу алюміній два О три.